Бліч 5 на 5. Моя команда зліва, ваша справа, давайте дивитися. Я не всіх персонажів пам'ятаю, але хочеться зробити. Бляха, ну в принципі, по ідеї я забираю, тому що Сенджумару показала дуже мало своєї сили, а знову ж таки Банкай це не суто її. Так що, по ідеї, я маю тащити. Підписуйтесь, ставте лайки обов'язково і пишіть якісь коментарі будь-які. Давайте трохи підтримувати, чи що, бляха, я для вас стараюсь. Так, один із штернрітерів проти Харрібель. Сука. Ладно. По суті, по ідеї, Штернрітер теж забирає. Теж забирає, хоча не факт. Я погано пам'ятаю його здібності, тому не впевнений. І Каку забирає, це як мінімум 2-1, як мінімум на мою користь. А далі, бляха. Ну, Ліса імба. Ліса імба, Ліса сильна. Так що, по ідеї, вона має забирати. В принципі, якщо Штернрітер не виграє мій, то 2-2. І фінальний, ну, в фінальному я точно забираю, тому як мінімум 3-2, але все ж таки я думаю, що оцей Штернрітер, я не пам'ятаю його ім'я, все ж таки я думаю, що він забирає. Хоча, якби свою думку пишіть в коменти.